Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». І це наше нове надходження BMW 3 2006 року випуску, 318 з 2-літровим двигуном на задньому приводі в цікавому кольорі, на легкосплавних дисках, зі світлим салоном. Автомобіль офіційний, куплявся офіційного дилера в Одесі. Автомобіль з 2007 року в одного власника. Перший власник автомобіля був лише рік. Здав автомобіль в салон і вже купив інший власник. Всередині тканина, мультикермо, датчик світла, також є двозонний клімат-контроль. Бачимо, на приборній панелі немає жодної помилки, автомобіль працює рівно, без яких-небудь нарікань, пробіг 143 тисячі кілометрів. Нещодавно було автомобіль обслужено. Бачимо, що припіднята у нас фронтальна частина, були замінені стойки з пружинами, ось буквально 3 дні тому, тому автомобіль ще не встиг присісти. Також було обслужено ГУР, замінено колодки в круг, стандартне ТО також було пройдено. Дивимось задній ряд. Задній ряд, як для трійки, доволі просторий, можна спокійно розміститись та з комфортом подорожувати. Подивитись цю автівку можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15, місто Одеса. А придбати її можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, покажемо автомобіль, проведемо тест-драйв та допоможемо на ньому поїхати в найкоротший термін. До зустрічі, мирного неба!